Донька моя в таке вляпалася, що я й не знаю, що їй порадити. Чоловік не хоче її утримувати. Коли тільки одружувалися, то обіцявся гори звернути, а як прийшлося до діла, то таке почалося, що ми вже думаємо через суд у нього пів зарплати забирати. Мій зять людина забезпечена, тому я спочатку доньці й не повірила, що він чеки всі перевіряє. Бо хто ж таке буде робити і на такі дрібниці час тратити, коли молода дружина біля тебе? А Оля моя й справді за Віталія на 12 років молодша, красуня і розумниця, тільки університет закінчила, а тут він, гарний і забезпечений, запропонував заміж вийти. Ми справили пишне весілля, пішла Оля жити до чоловіка. Віталій наполіг, щоб вона ніде не працювала, а займалася будинком, щоб вечеря смачна і прибрано. Доню, погоджуйся, радила я тоді їй, ще встигнеш наробитися, а як чоловік сам просить, то значить забезпечить. І ось він їй залишав гроші. Вона, звичайно, продукти купила і собі якусь дрібничку. Чи на манікюр пішла, чи в салон. Тобто зробила приємне не тільки собі, але й чоловікові, бо він буде на неї гарно дивитися і милуватися. А в кінці тижня вона йому й сказала, що грошей вже немає, треба ще. Я ж тобі давав гроші на тиждень, де ти їх витратила? Як де?